Вітаю на моєму каналі рандомних оглядів, і сьогодні швидесенько покажу ось такий пилосос Enchen, нова модель V три, яка почала продаватися лише на початку липня, я так зрозумів. Коротше, власне, яка комплектація? В комплектації є ось така щільова насадка, ще одна ось така насадка, ось тако, ось таке кріплення для вертикального, вертикального кріплення до стіни цього пилососа. Тут є ось такий замочок, і він ось таким чином кріпиться. Я так розумію, що вона просто приклеюється до стіни. Власне, ось така трубка, ну і ось така щітка основна. В принципі, перейдемо вже до огляду пилососа. Щітка, ну, максимально іграшкова, якась, як немов би іграшка. Тут немає ніяких перемикань, нічого немає. Є ось така резинова штучка, але вона не регулюється, типу підлога або ковер. Тут такого немає, вона завжди ось в такому положенні. Якась трубка така напівпрозора, але воно гарно все крутиться, в принципі, норм. Металева трубка, вона не хромована, але вона є. Одразу мінус. Для регулювання довжини потрібно брати руками за цю частину однією рукою і за цю частину іншою. І це незручно, бо ця, ну, щоб відрегулювати, потрібно за нижню частину братись. У нормальних пилососах, наприклад, якось ось тут, нижня частина товста, а верхня трошки тонша. Я можу так однією рукою подовжувати, змінити довжину трубки. Тут так однією рукою не вдасться це зробити, бо якщо ми просто візьмемося, ну, типу, нічого не буде. Треба двома руками. Це перший мінус. Далі перейдемо до безпосередньо пилососа. Ось такий вже бачок, я його спорожнив, вже декілька разів перевірив, пропилососив. Однією кнопкою знімається ось такий бак. Тут у нас одразу фільтр. Значить, перше у нас фільтр для фільтра, можна так сказати. Ось така сіточка знімається, металева. В принципі, ось так вона захищає безпосередньо хепа-фільтр. Хоча ми бачимо, що після двох-трьох, ну, я три рази його чистив, все одно хепа-фільтр забивається і його треба чистити і мити. Власне, ось такий бачок. Збираємо, а, ще один є фільтр, ось такий поролоновий, ось цій частині. Власне, збираємо цей фільтр. При збірці фільтру треба розуміти, що пластик тут дешманський, і воно так фіксується, ну, типу, коротше, воно там прокручується, не дуже зручно і не дуже впевнено. Ось я його нарешті зібрав. Вставляємо його назад.
Ось цією штучкою у паз. Однією рукою не дуже зручно, але я впорався. Ось я вставив, коротше, ось ця фігня, все типу дуже пластикова, ковба, ну така, я не знаю, скільки вона протримається, але в мене питання щодо цієї штучки, яка фіксується ось тут, ну, типу, пазу, ось цей. Скільки він протримається, я не знаю, але це важлива частина. Якщо вона зламається, то, типу, нормально не зможете фіксувати цю, ну, власне, саме цей бак. І це може бути проблемою, не знаю. Виглядає воно не супер-пупер надійно. Це, я вважаю, другий мінус після цього шлангу. Далі, кабель, кабель п'ять метрів, він тут ніде не має кріплення, кріплення для намотування. Його треба ось так просто намотувати, і це також мінус. В принципі, що ще хотів додати? Основне плюс. Він працює, він на рівні нормального пилососа смоктує все лайно, яке у вас розкидане по кімнаті, і навіть кошачу шерсть, все норм. І ось ця фігня, як на диво, там ніде не сифонить і, ну, все працює. Я не знаю, скільки він протримається. І це дійсно клас, бо за такі гроші, ну, я не знаю, за скільки ви його будете брати. Я його брав як на вало, як товар дня, і у мене ще там були бали, коротше, він мені в двісті гривень обійшовся, і, в принципі, за ці гроші норм. Власне, що ще хотів додати, є інструкція, на, інструкція, але вона на англійській, на англійському язиці, тут тільки картинки є, щоб можна було побачити, що куди складати. В принципі, це все. Вирішувати вам, брати чи ні, тому е, робіть вибір, вибір зважено і, звісно, слава Україні!